Всім привіт! Я вже забула це відчуття знімати відео на YouTube, але мене звати Настя, і колись я дуже активно знімала цей YouTube. Я знімала про навчання, про своє життя в Німеччині, але потім я досить швидко перестала хотіти знімати YouTube, але сьогодні я буду розпаковувати ось цього красунчика. Мені тут допомагає моя собака Фуфуня. Я стесняюсь, я вже забула, фуй.
Unpacking адвент календарю від Ksisters by Anastasiia Popova.
Е, будемо розкривати ось цей класний адвент. Е, його крутизна в тому, що цей адвент створювала я зі своєю командою. Я працюю в компанії Ksisters, як ви можете побачити. І сьогодні буду розповідати взагалі, що це і як це створювати власний адвент-календар. Це вже наш другий адвент-календар. Е, він набагато сильно краще, ніж минулорічний. Ну, це я так вам на своє скромне мнення. Але ми сьогодні будемо його розпаковувати. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що я захочу знімати це на YouTube, але мені здається, що е, насправді це досить цікава історія взагалі поділитися тим, як створюється адвент-календар, е, що це таке. Тому паралельно з анпакінгом ми будемо з вами слухати цікаві факти від Насті про те, як створюється адвент-календар. Якщо там на фоні десь буде хрюкать або пукать, або робити цікаві звуки хтось, це не я, це моя собака. Мені вже дали коментар про те, що коробочки е, трошки незручно доставати, тому я планую зробити тут таку дирочку, щоб їх було краще розпаковувати. Е, тут чотири поверхи, тому погнали з першого. Взагалі розкажу е, про те, що кожен товарчик тут підібраний особисто мною, тому насправді я знаю, що там в перших віконцях, але е, це Ано, е, серум з пі ді ар ен і гіалуроновою кислотою. Це дуже класна штука. Коли ми його планували в адвент, ми ще навіть не знали, наскільки з кінцю двадцять п'ятого року пі ді ар ен так захайпить, і це буде дуже-дуже, дуже доречний товар, але в цьому і прикол адвент-календарю, що ти ніколи не знаєш, чи той товар, який ти вибрав, а я скажу про те, що робота над адвентом йде протягом року, відповідно, з січня цього, січня двадцять шостого року ми вже будемо працювати над наступним адвент-календарем. Але я вам нічого не казала. Далі, друга, друга ячейка. Зробимо покращення, щоб коробочки було легше доставати. Ось така у нас друга коробочка. І тут абсолютний бестселер усіх ес пі еф. Це була моя принципова позиція, що товари мають бути або новими, або хайповими, трендовими. Тому ось цей доктор Ceuracle я вигризала і вибивала його з зубами, і просто, щоб він був в цьому адвенті, тому що ну, я не знаю жодної дівчинки, яка б не користувалася цим ес пі еф і не казала би, що він класний. Тому, you know! Я достану одразу ось так. Третя комірочка.
Блін, а я насправді забула, що тут. А, ні, помню. Це паста для зуб... для зубів, зубов. Це паста для зуб... для зуб, для ротової порожнини. Етімол. Е, коли ми планували в адвент, вони тільки-тільки зайшли до нас. Це дуже круті пасти, вони дуже стильні в своєму пакуванні, там залізна така упаковочка. Коротше, дуже класна паста, highly recommended. І вони дуже зайшли нашим клієнтам Ksisters. Так, четверта комірочка теж йде ось тут. Блін, насправді це так прикольно розпаковувати адвент, який ти робив. Четверта комірочка. Що там? Yes. Е, абсолютний теж класний топовий товар е, в категорії кремів для очей. Це Medipeel. Е, дуже-дуже крутий крем. Е, його я подарую своїй мамуськи, вона любить такі кремчики для рук, ой, для очей. А де у нас номер п'ять? О, номер п'ять отут. Да, я поняла, про що мені писали люди стосовно того, що важко коробочки доставати. П'ята комірка. А, точно. Це в нас е, олійка для волосся. Це дуже класний товар, це бренд Lador. Е, це дуже класно в категорії волосся. Він пахне, до речі, реально як якийсь такий дорогий парфюм.
А пахне як!
Трошки важкуватий такий, знаєте, солідний запах. Солідний, але дуже прикольний. Дуже рада, що ми взяли олію для волосся. Тому що в минулому році дуже не вистачало продуктів для волосся, насправді. І з кожним разом ми намагаємось розширити ці категорії. Тому, oh yes. Ой. А тут у нас в комірці номер шість або дев'ять, не знаю. <laughs> Крем від Haru Haru, це крем для рук. Я просто вважаю, що товарчики з категорії креми для рук мають бути обов'язково в адвенті, оскільки це дуже зимовий продукт. І загалом цей крем для рук на той момент був супер-супер новинкою на нашому сайті. І я дуже сильно хотіла його просувати. М-м. Так, я якщо що, те, що, те, що точно залишу собі. Блін, в нього, я от не знаю, це не всім, звісно, подобається, але мені, мені дуже подобаються хвойні аромати. Тому цей крем для рук, він дуже прикольний, він величезний, тобто це такий, не в кожну сумочку, звісно, але там покласти на роботі, наприклад, десь вдома, за, сто, за столиком собі поставити такий крем, він дуже стильний. Загалом е, ідея така, що я спочатку вибираю ті самі товари, е, підбираю список, що я би хотіла побачити в адвенті. Це Посил в тому, щоб закрити повністю всі категорії, доступні на нашому сайті. Тобто це і догляд за обличчям, звісно, це найбільша наша категорія, і догляд за волоссям, і мейкап. На жаль, у нас зараз небагато кількості таких мейкапних продуктів, але ми ростемо, тому stay tuned, I hope, що скоро все буде. Тому посил в тому, щоб закривати максимально, якщо це догляд за обличчям, щоб це був і ес пі еф, і тонер, і умивалочка, і якась сироватка якась, е, якісь ще штуки. Якщо це волосся, обов'язково маєте і маска, і шампунь. Якщо ще є олійка, супер. Тому е, я подаю свій список на наших дівчат, які займаються співпрацею з брендами, а вони вже в свою чергу роблять свою роботу і зацікавлюють бренд брати участь в адвенті, тому що адвент – це дійсно неймовірно активний маркетинговий проєкт. Просто от fun fact цього року лише на контенті в Instagram з нашим адвентом, виключно на нашому, на контенті нашої ес ем ем команди, на всіх наших аккаунтах, а в нас їх двадцять чотири країни, ми працюємо в двадцяти чотирьох країнах, ми назбирали три з половиною мільйона активу переглядів. Відповідно, ну ви розумієте, який це хайп для брендів, е, тому всі становляться, всі, всі стають в чергу, щоб попасти в адвент. А мені приємно, тому що е, я вперше в минулому році навчилась робити адвент і дізналась, що взагалі таке адвент. Е, хочу трошки розповісти про деталі цього адвенту. Е, наш постачальник просто неймовірний. Це люди, які вперше робили такого формату коробку, просто, ну, неймовірні, зробили всі наші ідеї, присвятили їх в реальність. Ось тут така маленька тоненька історія, яка позначає, що це саме такий тетрапак, дуже прикольний. Але все, менше текста! Менше текста! Поїхали! Сім. Що в нас? Чесно, порядок не пам'ятаю. Я пам'ятаю всі товари, але не пам'ятаю порядок. А, ой, це класний товарчик. Е, в нас насправді тут всього щас, сім мініатюрок і сімнадцять фулсайзів, сім мініатюрок і один набірчик такий прикольний, прям travel. Це просто один із бестселерів корейської косметики. Це Tony Moly Wonder Ceramide Mochi Toner. Він густий, дуже класний товар. Е, взяли мініатюрку, тому що тонер — це така штука, яка насправді в мене, наприклад, невеликий розхід тонера, тому хотілося більше дати альтернатив на попробувати, щоб людина потім повернулася і купила собі full size, якщо він їй дійсно сподобається. Мініатюрки класні, вони класні в дорогу, дуже класний товарчик, він дуже густий, всім раджу хоча б разочок його спробувати. Так.
Ту-ту. Oh, yes, девочки, от это, от это. Це тупа вещь. Я обожнюю цей товар. Е, просто це, коротше, такий leave-in treatment для волосся, Rated Green, е, Cold Pressed Shea Butter, Protein Recharging Leave-in Treatment. Дуже-дуже класна штука. Це такий treatment після того, як ви вже помили, трошки підсохло волосся, ви його наносите, і він ще працює як термозахист. Це теж мініатюрка, але в мене така мініатюрка вже, напевно, майже півроку. Я кожен раз, коли сушу волосся, користуюсь, і там ще дуже багато. Тому my highly recommendation Rated Green. Так, який це був номер? Чекайте, сім чи вісім вже? вісім. дев'ять чи десять? дев'ять чи десять, баба стара не чує.
Дев'ять чи десять.
Все ж таки. Відкриваємо. О, да, це дуже... Блін. Я буду казати про всі товари, що це дуже класний товар, of course. Але е, це Rockvest, е, класний бренд, вони супер-супер е, там екологічні, printed with soy ink, вони супер екологічні, мінімалістичні. Дуже класний бренд, це крем для обличчя, особливо класний на зиму, тому що він відновлює шкірний бар'єр якраз на зиму, те, що треба, full size. Угу. Я поняла проблемку з доставанням коробочок. Виправимо, я почула, це класний фідбек. Далі, of course, Pyunkang Yul. Я думаю, що навіть ті, хто не шарить в корейській косметиці, хоч раз чули цей бренд, який ви не знали, як вимовляється, Pyunkang Yul. Це їх бестселер, це їх умивалочка для обличчя, теж дуже класний формат мініатюрки. Наприклад, от, в мене вже майже половина косметички в подорож готові, тому обов'язково саме ось такого формату товарчики я обов'язково обираю мініатюрки, тому що тонери зазвичай йдуть там сто п'ятдесят — двісті мілілітрів, так само, як і умивалки, але це такий формат, який не пройде навіть в ручну поклажу в аеропорту. Тому це дуже класний товарчик і класному, в класному розмірі. Питали, до речі, чи не хочемо ми зробити товарчики в порядку в своєму, типу, як вони йдуть, там один, два, три. Але я не знаю, ну, я згадую свій адвент в дитинстві. Мені тато завжди привозив в Німеччині адвент-календар з шоколадом, і це був самий кайф, саме оце. І шукати ту цукерку. Тому я здогадуюсь, що тут. Угу. Oh yes, oh yes, девочки.
Відкриваємо категорію е, мейкапу. Тут всього три продукти з мейкапу. Е, один із них це Unleasha. Це дуже-дуже популярний насправді бренд е, мейкапу, особливо в нас на сайті. Він якийсь дуже космічний, не знаю, мені дуже подобається їх пакування. Це е, тінт. Ось так от він виглядає. Hug, Hug, що-то там Velvet Unleasha Tint. От, він в дуже прикольному, а ну зараз. Ой, класний відтінок, знаєте, такий, типу, і осінній, і на таку вже весну. Коротше, дуже насправді універсальний відтінок, плюс це тінт, його можна трошки там губ, пальчиками розподілити. Дуже класний товарчик. Я дуже рада, що ми можемо додавати не лише, не лише догляд, але і декоративку, тому що, блін, ну це класно. Ну, типу, помад зайвих не буває. Так, дванадцять. Щось величеньке. Чесно, я не пам'ятаю. Oh, yes. Дівчата, Skin тисяча чотири. Це абсолютний топ, абсолютний бестселер, мені здається, корейської косметики. Це маркетинг, який дійсно працює, і товар, який дійсно працює. Це саме це, це е, олійка для очищення, гідрофільна Cleansing Oil від їх самої популярної просто Мадагаскар Сентела колекції. Е, теж корисна штука затестити, щоб потім взяти full size. Дуже, кстати, для мініатюрки дуже прикольне пакування. Е, теж хочу спробувати, дуже прикольно. Е, я не всі товари, якщо що, розпаковую, розпаковую лише ті, в яких немає захисної плівки, бо, можливо, щось буду дарувати мамулі, подружкам, тому ви не дивуйтесь, якщо що. Так, що в нас далі? Номер тринадцять, я вже пам'ятаю, що там, тому що це вперше, коли в нас дві комірки займають брендом одним. Тобто, зазвичай у нас позиція це двадцять п'ять різних брендів, але ну, ми не могли залишити клієнтів без двох бестселерів просто Skin тисяча чотири. Це висвітлююча е, ампула від Skin тисяча чотири з їх колекції теж Мадагаскар Сентела, але Tone Brightening, що-то там капсул. Мені дуже подобається в них пакування, в них такі класні детальки, в них, ну, взагалі, тобто навіть ось така от мініатюрочка, тут тридцять мілілітрів, але як же класно воно виглядає. Коротше, комірка номер чотирнадцять.
У, клас! Дівчаточки, це Rom&nd, Rom&nd A, не знаю, як правильно читається, але це абсолютний бестселер і на Olive Young, і взагалі в корейській декоративній косметиці. Це е, Glasting Melting Balm. Це, ну, по факту, бальзам з кольором, але який дуже-дуже прикольний. Е, він дійсно melting, він тане на губах. Е, ось так, ось так він виглядає. Оп. Ой, я навіть хочу трошки нанести вже. І він. Мм. Мм. Боже, як він пахне. Дуже смачно пахне, дуже приємний. Блін, він дуже приємно пахне і нема відчуття цього запаху в роті, знаєте, бо буває помада, оцей запах, типу ароматизатор попадає в рот, і ти відчуваєш оцю хімозу. Це прям, прям лайк, прям подобається. Так, я думаю, що вже трошки затягнула з цим відео, але, але я дуже люблю наш адвент, тому я... Дівчаточки, це ес пі еф стік від бренду Manyo. Це теж дуже крутий бренд, в них більшість продукції веган. Вони супер-пупер екологічні, супер-пупер круті. До речі, дуже класна тема для відпусток, дуже раджу. Я спочатку не розуміла прикол ес пі еф стіків, але з'їздила на море і зрозуміла, що вийдя з водички, там ще щось, ну, як-то не хочеться оце руками намазати ес пі еф, ти взяв стік, помазюкав обличчя, ready to go. Ось, тому Manyo must просто на відпусточку. Номер шістнадцять, щось дуже важке, я здогадуюсь. Що я ще могла сказати? Що я не знаю, що там? Да come on. Номер шістнадцять, це тут у нас бренд Dear Klairs Midnight Blue Calming Cream. Це класний зволожуючий крем, він такий синього кольору, мені здається, я вже не пам'ятаю. Дуже він супер зволожуючий, він навіть вважається, що можна використовувати після того, як ти на сонечку побув. Коротше, дуже класний кремушек, тридцять грам, тобто теж travel формат, можна взяти з собою, він невеликий, але це і не мініатюра, тобто це full size, але просто в класному пакуванні на тридцять грам. Номер сімнадцять, і закриємо цю вже віконечко, так. Номер сімнадцять. Оу, yes.
Це хайповіший просто максимально продукт в Кореї. Це, е, як це пояснити? Це серум з мікроіголками, е, називається Riddle Shot, Mild Riddle Shot. Е, це серум з мікроголками, е, найлегша його версія п'ятдесят, є сто, там двісті, триста, я вже не пам'ятаю. Він е, через те, що це мікроігли, воно може трошки поколювати, але е, воно омолоджує трошечки нашу шкіру. Тому, коли ми його брали, е, це бренд тільки-тільки з'явився в нас і був обов'язково просто, я кажу, давайте беремо, треба. Е, зараз він просто на слуху у всіх, всі знають, всі хочуть. Oh, yes. Так, комірка вісімнадцять. Боже, це, це мій улюблений бренд. Це Axis, це неймовірно крутий продукт. Це кремушек для очей, він е, веган, але його просто неймовірний прикол в тому, що він одразу йде з аплікатором. Розподілюєш. Ммм, і пахне дуже прикольно. Коротше, отака от штука, це просто... Я в захваті, він ще такий, як туш, взяла, скинула в сумочку, десь очі втомились, помазюкала і полетіли. Комірка номер дев'ятнадцять. Тут у нас е, мініатюрочка від I'm From. Це їх теж дуже популярний товар. Rice Toner – це тонер з рисом, дуже популярний е, в Кореї цей продукт, ну тобто інгредієнт, рис. Це теж мініатюрка, тому вже два отаких от міні-тонерів є взяти в різні подорожі, в дорогу, затестити і прийти за full-size ом, наприклад. Тому ем, ставимо лайк. Йдемо далі. Номер... Ой, це був дев'ятнадцять, номер двадцять. Щось легеньке. Але я не пам'ятаю, що там. Здогадуюсь? А, да. Це наш третій товарчик, про який я казала, з категорії мейкап. Candy Water Cheek. Це по факту блаш, румяшки, які можна використовувати насправді не лише типу на щічки, можна на, я думаю, повіки, на губки. В нього прикольний, здається, я вже не пам'ятаю, який я відтінок обирала. Мені дуже подобається, це бренд Apieu. У них е, дуже прикольні е, пакування, воно якесь таке все цукор, ну, реально, от кенді, цукерочка така маленька, прикольна. Зараз спробуємо. Ой, прикольно. Такий от е, ніжний, коротше, рожевий відтіночок. Дуже прикольно, ну, дуже такий е, приємний, навіть зволожуючий, пахне реально як зволожуючий крем. Дуже прикольно. Тому отака от штучка. Це бренд Apieu.
Я коли обирала е, цей шампунь, це сі пі один е, Bright Complex Intense Nourishing Shampoo сто мілілітрів. Я обирала цей шампунь, якщо чесно, того що я, мені він дуже подобається. <laughs> Це дуже класний шампунь, сто мілілітрів, знову ж таки, не треба таскати там літр, пів літра шампуню, поклав з собою в косметичку сто мілілітрів і вручну поклажу проходить. І взагалі в мене вже третя пачка такого шампуня, тому що там якась така коробочка велика, я щось не пам'ятаю, що там. А, це бренд Seoul, Seoul дев'ятнадцять вісімдесят вісім. Це їх один із найкрутіших ем, кремів для очей, господи, забула слово, з ретиналом і з якимись ферментованими ем, бобами. Коротше, дуже класний товар. Я ще насправді його не пробувала, але він досить е, бестселер в нас, клієнти люблять, ми його тому і обрали. Е, цей піде на подарунок сто відсотків, бо мене вже випросили його, конкретно оцей е, кремчик під очі, він піде на подарунок, тому я його навіть не відкриваю. двадцять третя комірка, розмір, да? Ну, на хвилиночку. Тут, of course, of course, of course, ми не могли залишити клієнтів без того самого бренду, який ніхто не знає, як правильно читається, але я вам скажу, він читається Денгіморі. Ось цей бренд Daeng Gimeori читається як Денгіморі, це їх дуже популярна Honey Hair Pack. Це маска з медом для волосся. Я думаю, що всі з вас знають оцей їх фіолетовий шампунь. Він був в минулому році в адвенті. Е, всі кажуть, що він воняє, мені він пахне просто, типу, травками, муравками, і я не зрозуміла, чого всі кажуть, що він прям воняє. Окей. Е, цей Honey Pack обов'язково мав бути в адвенті. І двадцять четверта, а ще в нас є двадцять п'ята. двадцять четверта комірка. Такий от прям норм розмір. І тут в нас набір. Це той самий набір, про який я казала. Я, він так і називається ASOS, S A C S O S Kit. Тобто це їх колекція А Х Б Х для проблемної шкіри. Е, так, він, можливо, не підійде всім, але його можна подарувати на подарунок. Це класний е, товар з чайним деревом. Тут всередині виходить пінка, тонер, е, серум і крем. Все в мініатюрках, неймовірно класний, насправді, навіть подарунок комусь на таємного Санту чи щось таке. Е, дуже класний бренд, е, дуже класна в них оця сама лінійка А Х Б Х, Some by Me. Муа.
Так, і двадцять п'ятий товар, це так не можна казати, але це, напевно, найулюбленіший мій товар в цьому адвенті цьогоріч. Я не знаю чому, але спасибо Тіктоку, це дуже хайпова тіктоковська історія. Але ми не могли обійти, як там каже пан Дурнєв, обійти тренд стороною. Тому це Medicube Collagen Night Wrapping Mask. Я дуже сильно хотіла її в адвент. В них ще є така синя, а це рожева маска з колагеном. Це не оті маски, які, типу, на ніч там кладеш, це маски, які потім плівочкою знімаєш. Дуже класний бренд. Я дуже рада, що саме він останній святковий в цьому адвенті. Е, тому я, напевно, буду завершувати. Я не знаю, наскільки вийде це відео. Я сподіваюся, що це буде щось адекватне. Е, я дуже сильно перепрошую, якщо це був якийсь сумбур, дуже сумбурний відос, ви не звикли до такого контенту. Я теж, я не знімала вже дуже-дуже давно, але дуже сильно хотіла вам показати те, чим я займаюсь на своїй роботі. Це велика частина моєї роботи. І я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені, або я залишу тут інстаграм, ви можете написати мені навіть там в особисті, попитати щось. Я не знаю, що тут не буде супер багато переглядів, але всім вам дуже дякую. І побачимось, можливо, я повернусь на YouTube. Bye!